Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви не забули виконати ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо з вами наше заняття. Починаємо розминку, крокуємо по колу. Добре, піднімаємо ніжки перед собою, згинаємо в колінах. Змах ручками, згинаємо лікті, спинка пряма, плечі розправлені назад. Підборіддя не опускаємо, дивимось вперед. Розвели ручки в сторону на рівні плечей. Трошки відвели назад і піднялись на носочки. Слідкуємо за поставою. Плечі опущені вниз, не піднімаємо їх до вух. Крокуємо. Ручки в замочок за голову. Широко лікті в сторони, на п'ятах крокуємо. Вперед не нахиляємось, голову на груди не опускаємо, підборіддя тримаємо прямо. Кроком. Ставимо ручки на пояс і йдемо високо, піднімаючи коліно. Спинка пряма, лікті відводимо назад. Слідкуємо за поставою. Кроком. Побігли. Перекат з п'яти на носочок, ручки зігнуті в ліктях, вздовж тулуба працюють. Вдих носиком, видих ротиком. Крокуємо. Відновлюємо дихання, ще не зупиняємось, крокуємо на місці. Вдих глибоко і видих. Вдих. Видих. Продовжуємо нашу розминку. І для цього нам знадобляться дві шишки. Ось такі гарненькі. Ніжки разом сховали. Ручки за спиною шишками. По черзі виставляємо вперед і ховаємо. Ручки прямі на рівні плечей.
Чудово. Поставили ножки трошки в сторони, опустили ручки шишками вниз до тулуба. Піднімаємо через сторону вгору, піднімаємось на носочки. І опустилися, опустили ручки. Вгору і вниз. Вгору тримаємо рівновагу. Вниз. Чудово. Поставили ніжки на ширині плечей. Знову сховали ручки за спинкою. Виконуємо з вами поворот в сторону і випрямляємо ручки, показуючи наші шишки. Обидві одразу і сховали. Обидві ручки сховали. Ніжки з місця не зрушуємо. Голова повертається за руками, погляд на шишки. Чудово. Опускаємо ручки вздовж тулуба і будемо з вами виконувати нахили. Нахиляємось, кладемо шишки на підлогу, піднімаємось, вирівнюємось, знову нахиляємось і забираємо їх в ручки. Нахилилися, поставили шишки, вирівнялись, ніжки в колінах не згинаємо. Відводимо таз назад. Чудово. Ставимо п'яти разом, носочки нарізно, шишки біля боків. Присідаємо ручки перед собою, виставляємо, слідкуємо, щоб п'яти були разом, не відривались від підлоги. Коліна при присіданні йдуть в бік носочків, тобто в сторони. Сіли, руки на коліна не опускаємо, спинка пряма і встали. Сіли, встали. Вдих і видих. Вдих, видих. Чудово. Ставимо ніжки разом, шишки біля плечей тримаємо і стрибаємо на місці. Крокуємо. Відновлюємо дихання. Зупиняємося. Чудово, прибираємо шишки.
І продовжуємо наше заняття. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, це ходьба по лаві, переступаючи через предмети. Піднімаємось на лаву, розводимо ручки в сторони, ручки прямі, натягнуті. Трошки відводимо назад, зводимо лопатки. Переступаючи через кубик однією ніжку, іншу приставили. Змінили ніжку, яка перша крокує по черзі. То правою ніжкою переступаємо спочатку, то лівою. І спустились спокійненько. Повторимо ще раз. Слідкуємо за ручками. Не згинаємо в ліктях, не опускаємо і не піднімаємо вгору їх. Ручки на рівні плечей. Не поспішайте. Молодці. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це буде кидання м'яча знизу. Було б дуже чудово, якби вам було з ким погратись, щоб ви кидали комусь у ручки і вам цей м'ячик повертали, і ви його ловили. Ось таким чином, знизу вгору. Ось так. Чудово. Ще одна вправа в нас залишилась. Ми прибираємо кубики з лави. І зараз ми будемо з вами по лаві повзти, спираючись на гомілки і передпліччя. Передпліччя – це частина нашої руки від зап'ястка до ліктя. Ось так. І переставляємо ручки, ніжки дуже уважно, обережненько. Доповзли до краю, випрямились, спустили одну ніжку, іншу і вирівнялися. Повторюємо ще раз. Спираємось спочатку на долоні, опускаємось на передпліччя. Чудово. Ну що, і трошки пограємо. Гра називається «Зайчик сірий умивається». Зайчик наш зібрався в гості, але спочатку треба привести себе до ладу, так? Давайте разом з зайчиком ми з вами виконаємо рухи, необхідні для цього. Зайчик сірий умивається, склали долоньки, ніби набрали водички і вмили личко. Набрали водички, умились. Ще раз. Видно, в гості він збирається. Вимив личко, вимив носик, вимив хвостик. Так, у зайчика позаду є маленький хвостик. Вимив вушка свої, витер сухо. І пішов у гості. Ставимо ручки на пояс і стрибаємо на двох ніжках вперед. Наприклад, до краю килимочка. Стрибаємо, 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 стрибаємо. Все. Зайчик прийшов до когось у гості. Наша гра на цьому закінчилась. До нових зустрічей!